Британський продюсер Al Wootton випустив свій перший повноформатний реліз, на якому він занурюється в найбільш трипові аспекти своєї творчості, виводячи на передній план глибоке техно з великою кількістю трайблових перкусій та інших екзотичних інструментів в обрамленні дабових ефектів. Це експериментальне музичне занурення в надра звуку і витоки ритму. Пройшовши великий шлях у пізнанні різних іпостасей музики, від бейса до дарк ембієнту і даб-техно, та випустивши кілька цікавих релізів, продюсер на власне переконання досяг творчої зрілості. На новому альбомі Wootton переслідує невловимі музичні настрої, відчуваючи важливі аспекти раннього техно, даб-хаусу та ембієнту четвертого світу у вільних рамках джаз-ф'южну. Він занурює слухача в п'янкі психоделічні ритми з глибин тропічних лісів, поєднуючи модульний синтез, ручну перкусію і глибокий дабовий бас.